Вірно назвали суми, яким буде підвищено, верніше встановлено доплати пенсіонерам в залежності від віку. Обмеження є одне: якщо пенсіонер отримує пенсію не більше десять тисяч триста сорок гривень. Все решту всім пенсіонерам, коли досягнули вони сімдесятилітнього, сімдесят п'ять років і вісімдесятилітнього віку, їм ці надбавки, суми ви оголосили. Повторю, триста гривень – це сімдесят років плюс сімдесят п'ять років – це вже чотириста п'ятдесят шість гривень і п'ятсот сімдесят всім, хто досяг вісімдесятилітнього віку. Це крім е, індексації, яка була проведена в березні-квітні місяці цього року. Насправді важливо, що навіть якщо людині виповнюється вік не в травні місяці, наприклад, п'ятнадцятого травня вісімдесят років, то ці кошти будуть надбавка доплачуватись в залежності від цього періоду, тобто за півмісяця. Це позитивна практика. Зважаючи, що індексація не завжди покриває рівень інфляції, це для цих людей, на нашу думку, суттєва підтримка. Крім того, ви оголосили, що стосується субсидій на літній період, ці категорії громадян, якщо в них сукупний дохід не відповідає родини, то тоді вони ще користуватимуться і літньою субсидією, до речі, за якою не потрібно звертатись до Пенсійного фонду України, все це буде перераховано автоматично. Крім того, для пенсіонерів цього року також діють адресні допомоги в залежності, де вони проживають, який склад родини. Через те ми вважаємо, що держава, не дивлячись на період воєнного стану, робить певні кроки щодо збереження соціальної підтримки малозахищених громадян, особливо пенсійного віку, внутрішньо переміщених, родини, які мають е, статус багатодітної тощо.